Привет.
От тільки мені, тільки мені стоїть включити камеру, <laughs> як діти в нашому домі оживають. До того їх немає. До того вони зайняті своїми справами, да, синуля?
Ну я все так що.
Тільки камеру включаєш, відразу дітям щось комусь потрібно. Потрібна мама, да? Ти що хотів?
Я шоколадну бомбу.
Шоколадну бомбу будеш? Ну, їж. Шоколадну бомбу. Так, а я готую робоче місце, друзі, всім привіт! Зараз буду записувати відео вам. Поговоримо сьогодні. Друзі, підкажіть, чи у вас так, чи це в мене тільки? Тільки я вмикаю камеру. <laughs> Що, покажи, покажи, куди ти йдеш. <laughs> Тільки я вмикаю камеру, давай відкрию тобі. У мене язик, наче кудись там десь дівається, все. Наскільки мені некомфортно отак, знаєте, отак ось говорити на камеру, але я розумію, що це потрібно робити, потрібно розвиватися. Тому я й не люблю себе отак знімати, знаєте, набагато легше, набагато простіше знімати відео, коли ти себе не показуєш, отак десь ходиш, там щось знімаєш, наговорюєш, це набагато простіше. А коли отак ось у камеру, хоча ну, нема нікого, чому боятися, да, чому, але ну, от чогось у мене отака зона дискомфорту. Завтра перше листопада, друзі, і завтра, тобто це сьогодні, коли я вам уже випущу це відео, рік моєму каналу. І вже рік каналу, і от я вирішила вийти із своєї зони комфорту, зняти для вас відео трішки в другому форматі, поспілкуватися з вами, повідповідати на запитання, які ви там мені раніше задавали. Пробую щось міняти, пробую змінювати щось у своєму житті, пробую змінювати щось на своєму каналі. Все ж таки вже рік промайнув дуже швидко. Не скажу, що це було дуже там продуктивно, але що швидко, то швидко. Що, Гербу?
Нападало листя, да? Вже гамак потрібно це знімати. О, диви. Гердусь, це Кирюшина іграшка, да? Да. Кирюшина і Гердусіна заразом, да? Друзі, я можу бути різною. І товстою, і худою, і мямлити щось собі під носа, і торохтіти так, що вам захочеться мене зупинити. Ви можете засипати під мої відео, але ми всі різні. Тому якщо вам підходить мій тембр голоса, якщо вам подобається моя подача відео, тоді вам до нас. Підпишіться на мій канал. Я така, як є. У мене немає ніяких сценаріїв, немає вигаданих історій. Цей канал про життя. Про життя в селі, простих людей, родини, яка живе і виховує діток. Ми тримаємо господарство, у нас є город, ми облаштовуємо свій побут в будинку, на подвір'ї. Та, Гердуськін? Гердуськін, Гердуськін. Мій канал про все. А йди засипай. Гердуся, фу! Гердуська, хороша моя. Все, все, все. А де Гердуська? А де Гердуська? Де Гердуська заховала? Друзі, привітик! Ну, нарешті я вже всілася. Сьогодні таке буде незвичне розмовне відео. Знаю, що багато з вас не люблять такі формати розмовні. Вам подобається, коли я на господарстві, на кухні. Багатьом подобається, коли ми щось готуємо на мангалі. Згодна з вами, бо ці всі розмовні теми також не для мене, але все ж таки я наважилася сьогодні вийти до вас, повідповідати на запитаннячка трішки, розповісти про себе, тому що це ж мій канал, без цього ніяк. Тому я зараз швиденько постараюся повідповідати на запитання і надіюся, що вам не дуже буде скучно зі мною, і ви витримаєте ці історії. Ну що, почну із першого. Коли ви почали вести свій канал? Свій канал почала я вести першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Моєму каналу вже рік. Наступне питання, яка ж була мотивація завести канал? Ну, частково десь я на нього вже відповідала. Хто дивиться мене від початку створення мого каналу, той вже знає, що я мама в декреті, але я не звичайна мама в декреті. Я виховую особливу донечку.
І вже понад тринадцять років, а мабуть трішечки вже й більше, я знаходжуся вдома. Був момент, коли я спробувала працювати, але то вже було дуже давно, коли дітки ще ходили у садочок. У нас особлива доня Ангеліна, їй дванадцять років, і нормотиповий син Кіріл, йому зараз повних десять років. І от коли діти ходили до садочку, звісно, що чоловік ходив на роботу, і тоді ще в той момент були живі батьки чоловіка, і свекор, тато чоловіка, відвозив дітей, відвозив до садочку і забирав, тому, тому я пішла працювати. Але це тривало недовго, тому що через два місяці захворіла свекруха, так як свекру вже було не до того, звісно, він їздив у лікарню, тому мені прийшлося звільнитися з роботи. Робота була така, що з восьми і до семи, а чоловік працював з чотирьох і також коли до семи, коли до восьми. І, звісно, що потрібна була людина, яка б допомагала, яка б відводила, забирала діток. І так, як без сторонньої допомоги нам було не обійтися, звісно, що я звільнилася з роботи і присвятила себе діткам. Мама моя живе за сто кілометрів від нашого селища, сестер, братів, тьоть, дядь, які б могли нам допомагати, в нас також тут немає. Тобто ми з чоловіком вдвох. Потім доня пішла в школу, син пішов до школи. І, звісно, що потрібна людина, яка б відводила, тому що я зараз її відвожу на вісім сорок і забираю чотирнадцять тридцять. А знайти таку роботу із дев'яти нуль нуль до чотирнадцяти нуль нуль, не знаю такої роботи, з дев'яти і до чотирнадцяти тридцяти чи до чотирнадцяти нуль нуль, де можна знайти таку роботу? Ну, можливо, хіба що по знайомству. Якщо ви, друзі, до речі, якщо ви знаєте і ви з нашого селища, що є така робота, тому напишіть мені, будь ласка. Але знову ж таки, це коли дитина не хворіє, а коли захворіла, то вона залишається вдома, і це може бути в будь-який момент, то все. Робота моя накрилася <laughs> рівно там, де і почалася. Періодично я знімала відео, фото для сімейного архіву, підбирала музику, монтувала. Деколи передивлялася відео таких мам, як я, Можливо, і не таких мам, як я, але ну, взагалі передивлялася відео на YouTube і побачила, що можна викладати ролики і за це отримувати гроші. Тому, друзі, оце і було моєю самою найбільшою мотивацією. Викладаєш відео і отримуєш зарплату, так? Звучить непогано. І звучить це дуже просто і легко, да? Але до того моменту, поки ви не спробуєте це робити, поки ви не почнете викладати відео, поки вам і буде здаватися, що це все легко, да, так зі сторони дивишся, та наче виклав відео, е, і що там те відео викладати, так? Коли я все ж таки наважилася, я дуже довго про це думала, мені було і соромно поначалу, зараз уже мені. Ви знаєте, друзі, я дуже-дуже давно над цим думала. На початку мені було дуже соромно, я не могла наважитися. Я не знала, як назвати свій канал, я переживала, що скажуть люди. Хоча чоловік мій мене завжди підтримував, завжди говорив, та викладай, що тут такого, викладай, викладай, викладай. А я ні, я до останнього сумнівалася в собі, і я не могла, не могла наважитися. Коли ж я все ж таки, друзі, наважилася, я вирішила так, я вирішила, що я буду знімати про все. Про все, от просто про своє життя, от так, як воно є. Ну, окремо на якусь тематику, знаєте, ну, це дуже важко. А от про все, що я роблю сьогодні, там, ми прокинулися, там, з дітьми гуляємо, пішла на господарство. Тому я вирішила знімати про все і довго не думала, так і назвала канал свій «Мама робить все на світі». Так от, коли ж я почала знімати відео, монтувати там, викладати ролики, я зрозуміла, що я взагалі в цьому нічого, нічого не розумію. Взагалі, мені потрібно було все вчити. Звук, я навіть не знала там, як звук добавити. Я, я навіть не знала, в якому форматі, чи горизонтально відео знімається, чи вертикально. Я просто почала, а там уже по ходу діла, мені вже почали там підказувати інші блогери. Дещо я читала, дещо дізнавалася. Але знаєте, ось уже пройшов рік, і я розумію, що я досі не знаю всього. Та не те, що всього, я й половини не знаю того, цих нюансів. YouTube – це дуже така штука. Там скільки всього, скільки цих нюансів.
І щоб продвигати канал, і, і так далі, і тому подібне. Можливо, друзі, пройде трішки часу, можливо, я зміню назву каналу, можливо, я зміню стиль зйомки, відео. Я досі ще в пошуках себе, я навіть досі не розумію до кінця оцих всіх секретиків Ютуба і, ну, і роблю все як попало. Я не знаю, які ролики краще знімати, що вам заходить, що не заходить, чи все разом ліпити, чи по категоріях розділяти. Насправді, оцей монтаж, він дуже... Те, що ти відео назнімав, розумієте, друзі, ти відео за цілий день назнімав, потім сідаєш монтувати. Це дуже... Щоб вам щось цікаве зліпити, потрібно на це дуже багато часу. Ще ж і діти, ще ж і господарство, да? Це не все так просто, не все так просто. Я надіюся, я вам відповіла, яка мотивація. Тобто мотивація, спочатку мотивація в мене була така, так, це знімаєш відео, виставляєш, заробляєш гроші. Зараз ми вже дійшли до наступного питання, і оце питання перебігає в інше. Тобто, ви зрозуміли, яка була моя мотивація спочатку. І було ще таке питання, чи отримуєте ви зарплату з YouTube. Дивіться, друзі, тисячу підписників я назбирала в кінці січня. І десь через місяць мені підключили монетизацію, але так як переглядів дуже мало, і до першої виплати потрібно назбирати сто доларів, які я за дев'ять місяців не назбирала, тому відповідь коротка і ясна: ні, я зарплату ще не отримувала. От, як бачите, це не так, не так просто. Спочатку здається, що це дуже-дуже просто, але потім уже в процесі ведення каналу мені писали, що так ви знімайте відео хороші, щоб вам ставляли лайки, так, щоб переглядали ваші відео. Знімайте нормальні відео. Друзі, а де взяти рецепт хорошого нормального відео? Де воно? Де той рецепт, як зняти хороше відео? Де він? Буває, буває, знімеш таке трешове відео, ну, не, це я не тільки про себе, а взагалі дивишся, ну, ну шок. Вона й говорить там погано, вона, ну, таке чудить там.
Ну, трешняк трешняком, а переглядів купа. Тут, бува, там знімаєш щось, там стараєшся, ага, наче й так, і щоб було різноманітно, і щоб не надоїдало, і переглядів мало. Тому це так просто, знаєте, легко сидіти і казати, що знімайте хороше відео. А де ж, а яке? Як це? Як це хороше відео? Для кого? Для когось буде оце хороше відео, а для когось таке хороше відео. Немає єдиного того рецепту, яке це хороше відео. <clears throat> Я аж захрипла уже. Так вам доказую, що аж захрипла, друзі. Все це неоднозначно, і хто з цим стикався, той мене зрозуміє. І, звісно ж, я ж говорю, що всім ми подобатися не можемо. А що я зрозуміла однозначно це за цей рік, я зрозуміла, що не потрібно сумніватися в собі, не потрібно піддаватися ніяким, там, знаєте, недоброзичливцям, ті, що пишуть у коментарях, там питаються тебе якось задіти, піддіти, уколоти. Не потрібно взагалі на це звертати уваги, тому що ми як звертаємо, в мене був один такий період влітку, там мене зачепили, заділи, і мене, як знаєте, ну не те, що мене там понесло. Я навіть задумалася тоді все. Я думаю, навіщо це все? Не потрібно, кому воно потрібно? Я навіть думала закрити канал, все. Думаю, зараз повидаляю всі відео, все мені не потрібно. Але потім я така, знаєте, одного ранку я прокинулася і думаю, чому я повинна здаватися? Із-за якоїсь гнилої отам людини, із-за якогось рота, вибачте на слові, вонючого, той, що сидить і навіть не знає, як це бути в моїй шкурі, як це виховувати особливу дитину, як це бути вдома, як це сидіти вдома і на тебе, на тебе тикають пальцями, що нічого не робить, нічого не вміє, нічого не досягла. Ми навіть ідемо з Ангеліною зі школи, друзі, і на нас оглядаються, тикають пальцями. Кажу, наче ми як в зоопарку в якомусь, да? От був, ну, є такі люди, але я їх і людьми не можу назвати. Тому чому я повинна закривати свій канал? Тому ні, цього не буде, тільки вперед. З позитивом тільки вперед, з вашою підтримкою. Боже, скільки в мене небагато підписників, але з цих людей, які є теплі, добрі люди, які підтримують, Нехай не багато людей, нехай, але для двох, двоє, троє, четверо. І все, напишуть мені теплі слова, напишуть мені там привітання, відгуки свої, свої історії навіть розповідають. Наскільки це, друзі, мотивує і підтримує, то ну, я вам не можу передати. Для мене це дуже цінно. Для мене це дуже цінні ваші всі коментарі. Тому, друзі, я всім вам дякую, всім-всім своїм підписникам. Е, я не буду перечисляти там всіх, тому що ну, не вистачить часу, та це дуже відео затягнеться. Є в мене на каналі люди, які з початку ведення мого каналу дуже мене підтримали. Є такі постійні глядачі, є звичайні люди, є і блогери, які ведуть свої канали, також мене дуже підтримували і підтримують досі, тому я хочу всім-всім вам від щирого серця сказати велике спасибі за вашу підтримку, за увагу, знаєте, за розуміння. Ви знаєте, що сказати, де підтримати, що підказати. Оці слова є самі-самі найцінніші. Оцей зворотній зв'язок, точніше, оце він самий найцінніший. Тому дякую, дякую вам усім. Ну і далі. І далі ще одна в мене така темка, і ще одне питаннячко залишилося. Я вже дуже, мабуть, затягнула, але все ж таки відповім. Наталю, розкажіть трішки про себе, представте себе, про свою сім'ю. Багато блогерів вже представили себе на YouTube, а ви ні. Е, звідки ви? І ось на таке питання, можливо, потрібно було відразу відповісти, але я його чомусь так наостанок залишила, тому ж розповідаю. Звати мене Наталія, мені тридцять п'ять років. Я народилася в невеличкому селищі Гоголеве Полтавської області, але я завжди відповідаю, що в Полтавській області два Гоголеве, а я живу ближче, а я жила в тому, що ближче біля Миргорода, недалечко там. Тому хто знає, той знає. Там я народилася і проживала зі своєю родиною, мамою, татом і братом, і сестрою. Є в мене старший брат, старша сестра і я. Закінчила я школу і поїхала в Полтаву навчатися в Полтавський педагогічний університет. Там я закінчила філологічний факультет по спеціальності журналістика. Коли я навчалася в університеті, я проживала в гуртожитку і там подружилася із сусідкою по кімнаті своєї. От вона мене запросила на весілля до себе в Диканьку. І от там на весіллі Я познайомилася зі своїм чоловіком майбутнім, Сашою. Прозустрічалися ми рік і потім одружилися. Ось така історія. Після одруження ще рік я продовжувала їздити в Полтаву, довчалася там, п'ять років я навчалася. Після весілля ми зняли квартиру тут в Диканці, прожили там рік, потім ще зняли будинок, винайняли. Майже рік ми прожили в будинку без зручностей, а потім ми задумалися, знаєте, ми планували діток, ми родина, нам надоїло вже переїжджати туди-сюди, і ми задумалися, щоб купити щось своє, свій куточок. Так як грошей у нас не було, не було ніяких ні заощаджень. Звісно, що великий будинок зі зручностями ми не змогли б купити. Тому з великими такими надіями, що ми молоді, здорові, що ще дуже-дуже багато часу в нас попереду, ми купили такий невеличкий, недорогий будиночок, зовсім-зовсім без зручностей, без ремонту. Там був великий двір, де нічого не було, ні сарая гарного. Легше, мабуть, було б звалити той будинок і побудувати новий, ніж робити там ремонт. Але ж, але ж ми не здавалися. Хтось з нас сміявся, хтось нам допомагав дуже, а хтось зовсім так не звертав на нас уваги. Чи була це помилка в нашому житті? Ні, я не скажу, що це була помилка. Ми робили ремонт, грошей не вистачало катастрофічно. Не те, що ну, їх не, не вистачало взагалі. Але все ж ми старалися, робили ремонт, добудували навіть там ванну кімнату, поставили забор. Ну, чому? Ми не сиділи на місці. Я ж кажу, незважаючи на те, що в нас не було, чоловік один працював. Тому він все тяг, як міг сам. Але саме головне, що ми там будували нашу родину, наші стосунки. Там дітки народились наші, ми хрестили діток там. Дуже багато позитивних емоцій, багато приємних спогадів. Навіть найскладніший момент, який відбувся в нашому житті, також Також був там. Так, той будинок був не ідеальний, але це було наше таке сімейне затишне гніздечко. Але той етап уже пройдений, і зараз ми проживаємо з чоловіком та дітками у батьківському будинку. І от в один період, на жаль, так склалося, що раптова смерть забрала обох батьків чоловіка і пішов з життя відразу тато, а потім через сорок днів померла й мама. Так склалися життєві обставини. І так як цей будинок був більший, зручніший для нашої родини, то ми переїхали у батьківський будинок мого чоловіка. Минуло вже чотири роки, як ми тут, але відразу вам скажу, що це було нелегко. При таких обставинах було досить непросто переїхати і почати будувати життя. Багато тоді в той рік нам прийшлося пережити, було тяжко. Ну, але все ж це життя і потрібно продовжувати жити. Ось така історія, трішки про себе розповіла, щось уже розповідала, щось ще кого цікавить, запитуйте. Хто дослухав мою історію до кінця, той герой. Всім, кому зі мною цікаво, дякую вам, друзі, дякую за увагу, за підтримку. Ставте вподобаєчки, не забувайте ставити, вам не важко, а для мене це, ще раз повторююся, що для мене це дуже важливо і це продвигає мій канал, допомагає розвиватися моєму каналу. Кому щось цікаво про нашу родину, про мене, ну взагалі можете задавати будь-які запитання. Я по можливості буду робити такий формат, можливо, раз у місяць, можливо, рідше, можливо, частіше. Подивимося, як буде. Можете свої запитання писати в коментарях. Що, дякую за увагу. Все, до зустрічі. Пока-пока!